28 жовтня цього року до ЖКС «Черемушки» звернулися мешканці будинку за адресою Геранієва, 10 з проханням злити дом від системи опалювання.
Приїхали працівники ЖКС «Черемушки», наші, тобто мої співробітники. Вчора були зрізані замки, поставлені, тобто ребята виконали всю свою роботу в повному обсязі.
Компанія «Сервіс Плюс» не має жодних законних підстав для обслуговування даного будинку, тим паче зміни замків.
Не дивлячись на всі ці трудності, робітники ЖСК, сантехніки виконали свою роботу. І в повній мірі ми сьогодні вже готові для запуску і провірки всієї системи не тільки нашого офісу, але й всього дому. За що ми сильно дякуємо і всіх роботників ЖСК «Черемушкинський».
На час виконання даних робіт дом вже знаходився в обслуговуванні КП «ЖКС «Черемушки» і раніше був підписан договір на обслуговування. Всі роботи, які проводила КП «ЖКС «Черемушки», в повному обсязі виконані, і даний будинок повністю готов до опалювального сезону.